Всім доброго вечора. Чекаємо на Ірину. Сьогодні ми проведемо е, прямий ефір на тему бізнес-стилю, бізнес-дрес-коду. Це стосується всіх підприємців, це не тільки бізнесменів, у яких великий є масштаб бізнесу, це для будь-яких людей, які мають свою справу. Тобто ми для тих людей будемо проводити ефір. І наразі привіт, привіт. І так, чекаю, щас, зараз тебе приєднаю. Майстер-клас на тему дрес-коду, є формат і онлайн, і офлайн, тому додавайтеся, доєднайтеся, в мене є в шапці «Привіт, Ірина».
Привіт.
Я зараз скажу, що в мене є в шапці профілю є посилання, за яким ви можете зайти і зареєструватися на суботній наш вечір, чи вживу, чи онлайн. Тобто для, для тих, хто хоче е, з нами бути, ви можете доєднатися.
Дякую, Аня, за цю пропозицію, щоб зробити цей ефір. Я вже давно таких, <laughs> особливо в Інстаграмі, не робила, але ну, завжди приємно повертатися. Розкриємо трохи карти, про що буде йти мова в суботу. Дивися, ти у програмі писала саме, саме про стиль, як використання стилю як інвестиція. А давай трошки відкриємо це і чому, е, і чому насправді вартує вкладатися. Я, знаєш, поговоривши з тобою, в мене десь це дуже-дуже далеко на підсвідомому рівні було, але от з тобою це вже стало ясно, чому саме так.
Угу. Угу. Так, стиль – це інвестиція. По-перше, коли ви, ви виглядаєте так, як потрібно контексту ситуації. Тобто, наприклад, ви підприємець, ви йдете знайомитись з іншими людьми, підприємцями. Ви хочете прорекламувати себе як підприємця, свою справу. Тобто ви маєте виглядати, що ви транслюєте. Я сьогодні, знаєш, написала пост, але ще його не, не опублікувала. Знаєте, про воїна. Це, що підприємець – це як воїн. Коли ви бачите воїна в обмундируванні, він такий класний, прям супер, в, в нього всі доспехи, да, як це сказати, ну, доспехи є, да? Він виглядає шикарно, ви йому довіряєте і ви його можете боятись. Тобто ви розумієте, що то воїн. І якщо ви того ж воїна, того самого воїна, ви побачите в шортах і в тапках, в капцях, да, в резинових, ви скажете, що це? Ну, скільки він раз він, він буде говорити, що він воїн і він крутий, нічого за нього не скаже.
В, крім того сенсу, якщо в нього є свій особистий бренд, якщо він вже себе зарекомендував, наприклад, Стіва Джобса багато кажуть, ой, він же мільйонер, він ходив там в джинсах, в, в звичайній водолазці і, знаєте, мільйонер в шортах. От коли досягнете, тоді, тоді без проблем ви можете знімати свої доспехи і в шортах е, проводити те навчання, бо ви вже маєте рівень свій, вам не треба е, щось завойовувати, так.
Показувати щось.
І якщо подивитись на його стиль а, раніше, я зараз щось трошки, може, розкажу за нього, да?
Я, до речі, читала, я, до речі, запрошую прочитати твій допис про Стіва Джобса, я читала мені, ну, реально круто.
Бо думаю, що це цікаво.
І якщо що, в нас є бібліотека, і тут ззаді мене є одна така книжка а, «Чому?», а, щоб дати собі запитання, навіщо ти робиш ту чи іншу справу, і там теж є приклад про Стіва Джобса. Давай, про, перепрошую, що я тебе перебила.
Супер. Це дуже добре, я її в суботу візьму, почитаю. Якщо що, хтось мене не, не, не попередить.
Не попередить.
<laughs> Так. Дивись, коли ми вкладаємося, наприклад, для, для різних людей вкладання потребує різної сфери. Це ми будемо розбирати, для якої сфери це потрібно. Наприклад, якщо ви вкладаєтесь в жакет чи піджак, якщо для чоловіків це піджак, для жінок це жакет. Якщо ви вкладаєтеся, вкладаєтесь в добру якість, він виглядає на вас достойно, ви виглядаєте себе, чувств, почуваєте на мільйон. Все починається з чого? Що ви себе почуваєте на мільйон, і ви це починаєте транслювати. Тобто це я маю на увазі, що ви підкреслюєте той свій статус, який вже у вас є, той досвід, що у вас є. Ви можете його просто упакувати. Це як упаковка ваша особиста, коли ви починаєте транслювати зовнішнім виглядом, бо зовнішнім виглядом ви розмовляєте з аудиторією. Хочете ви цього чи не хочете. І також є погана новина, бо ви можете розмовляти з іншими людьми е, і розповідати про себе ті речі, які ви не хотіли б, щоб вони знали. А вони це дізнаються, бо на підсвідомому рівні люди зчитують інформацію про вас.
Можна я додам, можна я додам своє?
Тому е, я би... Так,
Є ще така штука, а, потрібно, щоб а, тебе сприймали таким, яким ти є, такою, якою ти є, треба бути нею, а не показувати. О, о, давай, <laughs> давай.
дивись, да, воно працює з двох сторін. Да? Тобто, дивись, з одної сторони, наприклад, що якщо людина психологічно розвивається, вона працює з психологом, наприклад, над самооцінкою і над впевненістю в собі. Вона її пропрацювала, вона така впевнена.
Ну, вона впевнена, але вона зовні не транслює. А тут ми як можемо піти? Піти? Можемо зовнішній вигляд змінити, і воно підтягує самооцінку у будь-якому разі. Я вам кажу, що не вірте мені, просто перевірте, як це працює. Якщо я думаю, що тут люди, які розвиваються з нами, да, то вони в будь-якому разі з психологією стикаються, да, вони з коучингом, з якимись практиками, які їх самооцінку, самоцінність підіймають, впевненість в собі. І тому якщо ви ці два, це як кирпич, да, грубо говоря, який ви додаєте до, до своїх е, е,
Якостей, якостей.
качеств, да, як, якістей, да, якостей, тобто ви додаєте це. Е, і тому не може бути одного без, без другого. Тому ви зовнішнім виглядом просто транслюєте те, що ви хочете. І ще одна новина, скажу. Fake it till you make it. Да, знаєш таку фразу?
Да.
Я її трошки, знаєш, отриця... отрицала трошки, не, не дуже я це любила. Але ти знаєш, я її зрозуміла глибше, коли я почала діяти. Спочатку, наприклад, я написала, що я ось така, і я її стала.
Угу.
І ще раз написала, що я от така, я хочу оце, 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 я хочу так себе транслювати. І я її стала не одразу, не через п'ять хвилин. Да? Но fake it till you make it, вона працює, коли є намірення, да? Типу, як я сказала на, на, на українській, намірення.
На, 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 коли є намір, коли є намір, це щось зробити.
Тобто ти не просто, да, намір.
Да. Давай, а можна, а, а можна я ви-, зроблю свій власний приклад, таким мо-, чином, можливо, буде зрозуміло.
Тобто ти не просто, да.
От дивися, я не знаю, чи ти читала, я писала в своїй історії, що в школі мене кликали тормозом, бо, ну, з різних причин. А, мене це дуже боліло і дуже пригнічувало, ну і відповідно, коли я приїхала з Іта-, в Італію, я зробила все для того, щоб, щоб змінитись.
Угу.
От саме оце, я думаю, що цей приклад якраз дуже добре вписується сюди. І ко-, і коли, та, та, і коли, і, <laughs> та, і коли, і ще одна така штука, що коли я це говорю зараз людям, от, наприклад, можливо, от повертаючись до самооцінки і, е, до того, щоб змінити сам стиль, саме сприйняття себе, коли я кажу усім людям, не думайте, що я такою була.
До речі, да, оця стирання історії своєї, це дуже класна тема, коли ти, да, ти, ти кажеш, в нове середовище.
Мене кликали тормозом, а на мене всі так дивляться, та це неможливо, це не ти, це не про тебе.
Так, це дійсно сильно. Дійсно сильно. Доброго вечора всім, хто доєднає, доєднується до нас.
Привіт, Ксенія!
Привіт всім. Привіт. Е, Да, тобто fake it till you make it, воно дійсно працює. І це як ваш, те, що ви транслюєте, те, що ви хочете транслювати. Зараз у мене проходить марафон, він безкоштовний, до речі. Це якщо хтось хоче ще попасти, я думаю, що я тільки для от таких от людей, хто по рекомендації, та вони ще можуть попасти завтра, наприклад. Бо я сьогодні хочу закрити е, до нього доступ для всіх. І щоб познайомитись якось трошки зі мною, хто зі мною не знайом, е, я, на, я е, запрошую до себе на марафон. По шапці профілю поки що сьогодні можна його знайти там, бо я закрию, бо не буде сенсу його проходити ще. Я перед зустріччю, я даю таку можливість, щоб ви познайомились, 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 вибачте, що стиль – це не просто з'єднати кофточку з і піджак з брюками, да, а це про психологію і про, і про вплив.
Це, це про індивідуальність. Так.
Ми будемо казати особисто про вплив на, на зустрічі, бо це підприємці, ви маєте, ми маємо впливати на те, що про нас думають, бо ми хочемо, що ми хочемо? Ми хочемо продавати, ми будемо, будемо говорити про те, як продавати без слів е, іншим людям, щоб наш зовнішній вигляд продавав себе як експерта. Бо дуже можна довго напрягатися, поки ви роззнайомитесь з людиною, да, ви, ви покажете, що ви професіонал і так далі, що ви дійсно класна е, людина, що ви там і якості пере, перечисляєте свої, е, свої там додаткові на, е, якості, да, позитивні. Але коли ви сказали це своїм зовнішнім виглядом, вони вам будуть довіряти. І я не, я скажу, що не, не бійтеся показувати, що у вас є гроші. Я в тому плані не Гуччі тут не чіпити, це взагалі антитренд, не дай Бог.
Це не про те. Це не про те.
Боже упаси, такого не робіть тільки. Лише проконсультуйтеся, що можна зробити, бо це буде взагалі, ну, це, це дешево, извините, це дуже дешево виглядає.
До, до, до речі, ти якраз мене випередила по наступному запитанню, тобто доречність стилю, як керувати думкою про себе, і ти вже практично це все упакувала.
І дивись, що я хотіла сказати доречність. Я дуже багато знаю дівчат, які е, почуваються себе е, впевнено, наприклад, в, мужсько, в чоловічому середовищі. І що вони роблять? Там груди оголяють, е, приталені речі, да, тобто коротка юбка, якісь губи е, такі, знаєте, розові і е, з блиском, да, такі прям сексі-сексі. Ну і, і волоси от, от тако. Ну, то, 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 да? То есть, то, то, ну, вона дівчина, да, вона буде в, в чоловічому контексті, якщо вона хоче собі завоювати довіру, як це сказати, увагу, да, цієї людини, звісно, вона буде транслювати це, і на неї будуть чіплятися чоловіки. Ну, там вже не важно. Але якщо це не це діловий контекст, і тобі не треба так впливати, то тобі вигідно, да, вигідно одягнутися, звісно, контексту.
То треба з точністю навпаки.
Якщо ти прийшов працювати і заробляти гроші, наприклад, ти з клієнтом зустрічаєшся, якщо ти зустрічаєшся в вигляді, ну, не, не скажу повії, но якось такої дівчини, яка там, ну, сексі, да?
Ну,
Ну, то не є той контекст, що ти транслюєш, що ти серйозна людина. Це про це. Звісно, якщо ти приходиш на бізнес-конференцію, ти хочеш познайомитись з чоловіком, то ти там можеш якісь сигнали придумати для того.
як з партнером, як з партнером, але ну, ми говоримо про те, щоб знайомство з партнером, не там вже в іншому контексті знайомство з чоловіком, я би казала.
Ні, ні, я в тому, я в тому плані, що якщо з партнером, ти маєш на увазі осо- для особистих,
Ні, з партнером для відносин, та.
для бізнесу, да. А деякі, якщо ви хочете прийти, познайомитись люд...
А, окей.
з чоловіком, да? Ну, дійсно, от в неї така, я знаю таких дівчат, яких є така, е, така ціль, да? Вони хочуть познайомитись на бізнес-конференцію, спеціально записуються, бо там чоловіки, які а, мають гроші, інвестори і так далі. Вони хочуть там произвести, як це, впечатлення, да?
Так.
Зібрати свій куш, нема питань, але це теж можна якісь сигнали придумати, так, щоб ви і вписувались в контекст, не дешево виглядали, виглядали дорого, і якісь фішки можна продумати з вами спеціально для вас, щоб ви е, жіночність показали свою, якось, ну, сподобались людині, да? Тобто це можна прикрити і гарно з цим попрацювати і вийти красиво в будь-якому разі. Тобто ви не прийшли, наприклад, якщо у вас заявлений дрес-код е, Total White, всі в білому, а ви приходите в сиреневом, ну, вибачте, то як, як, ну, це не транслює вас як людину, яка поважає цей контекст.
Ну, або в червоному, до прикладу.
Ви, ну, типу, мені і так надо, мені, мені і так нравиться. Я вчора казала, до речі, в своєму закритому телеграм-каналі, проводила там маленький ефір, я казала про те, що є дитяча позиція, да? Я так не хочу, ой, я не хочу, я так не буду. Знаєте, маленька така дівчинка, да? І от, і я, мені і так хорошо. А є позиція доросла, куди ви розумієте, я йду сьогодні, угу. Хто мій клієнт? Він, наприклад, адвокат, він одягається отак, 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 отак. Угу. Що мені зробити, щоб бути своїм? Угу. І я подумаю, що я зроблю, як я одягнуся до нього конкретно. Якщо ви йде, йдете на співбесіду, наприклад, ви йдете на роботу, ви маєте знати, кому йти, що це за робота, які навіть кольори основні цієї роботи, ви можете одягнутися навіть кольори цієї компанії, які, да, такі головні кольори цієї компанії.
До кого ти йдеш? До речі,
Тобто ви можете зіграти на цьому, коли ви думаєте головою. Тобто ми будемо говорити з вами про те, як подумати, як, прав, як вам вигідно зробити. Не те, що правильно, як вам вигідно. Коли ви дійдете до тої думки, що вам вигідно одягатися згідно контексту, ви будете вигравати всі переговори.
так.
От про цей меседж, знаєш, такий в мене.
До речі, я, я теж ем, Наприклад, тут а, часто вживається отак, десь кудись ти йдеш на якусь зустріч чи там на якусь вечерю, і завжди прийнято питати, якщо це не вказано, а, ну, в запрошенні, то завжди прийнято питати, а який дрес-код? Щоб от саме, <laughs> щоб бути в контексті і щоб не виглядати там якоюсь там чорною вівцею, що ти, типу, не вписуєшся туди.
Так, і це дуже правильно. І мало того, люди, не, не зовсім всі люди знають, що таке дрес-код. Коли скажуть, наприклад, був заявлений дрес-код, один раз я так спиталася, вони кажуть, business casual. Ну, люди почули casual, і вони собі одягни, одяглися в casual, і все. Тобто там джинси, кросовки, ну і світера. Вибачайте, я вас, я з вами не хочу знайомитись. А коли я продумала свій гардероб, потім люди е, мені дзвонять і кажуть, ми хотіли з вами познайомитись, але не встигли. Дають візитку вже в кінці зустрічі, нате, візитку, позвоніть мені, давайте обмін... давайте обмінятися. І це дійсно працює, це факт. Це ді... Я сто-п'ятсот раз це перевіряла на собственному досвіді, на особистому, да? І це правда працює. Коли ви одягаєте згідно контексту. І ще треба вчити, вчитувати, що куди ви йдете, з ким зустрічаєтесь і ваша роль. В якої ролі ви, наприклад, якщо я спікер, то я маю так то виглядати. Якщо я людина, яка просто хоче нетворкінг якийсь, познайомитись з кимось, викликати довіру чи знайти клієнтів, це і різний контекст і різна роль моя. Тому я маю одягнутися, звісно, іншу роль. Інколи я одягнусь, наприклад, трошки сховаюсь, да, за, за, за речі, да?
З- з-
А інколи я вийду така, ага, так зайшла, щоб я сразу зайшла і мене, мене все побачили.
з-
Тобто я транслюю. Наприклад, якщо мене, мені треба протранслювати, що я, ем, коли я буду дизайнером одежі чи стиліст, да, то, то я це транслюю прям зразу. Тобто зразу понятно, хто професіонал, так, якщо мені треба. Якщо мені не треба, звісно, я можу, е, ну,
Можна, можна злитись з іншою масою і просто бути спостерігачем. Погоджуюсь з тобою. Тут, а, тут реально якраз так чітко сказано.
так, так.
А, то, кажи, кажи.
Бо можна, знаєш, да. Бо можна трошки ус-, як ти сказати, устать, устати.
Так, змучитись.
Ну, з, від одного, якщо я тільки в жакеті ходжу, я, я устаю від цього, я можу переключитися кілька разів на день, поміняти, змінити свій е, вид зовнішній, але я скажу, що вчора, наприклад, я вела м, прямий ефір, я провела його в туфлях. Для чого? Для того, щоб себе під, підняти. Це, цього ніхто не бачить. Я так інколи працюю, хавай, ці, хватайте собі фішку. Дома працювати, от, наприклад, отак, та? І марафет собі якийсь зробити, щоб ви себе, наприклад, відчували. І, і це так структурує, я так, так роблю стільки справ, враз на, на, я думаю, що більше. Я така структурна, мені навіть не хочеться ні розвалитися, ні втрачати свій час. Це дійсно працює. Тобто просто пробуйте, це крутейший лайфхак.
Та, до речі, це дуже багато людей, які працюють дистанційно, то вони не враховують цю фішку і, відповідно, там устав в піжамі, так і з ліжка і працюєш за комп'ютером, але це не те.
Я хотіла сказати, знаєш, що ми навіть на курсі навіть працюємо з нижньої білизни починаємо. Ну, коли я проводжу курси, да, якщо я особисто працюю. Бо це важливо. Бо, знаєш, щоб вона себе почувалася. Є така історія, знаєш, я, раз ми вже про це заговорили, я трошки розкажу, що була така історія, коли один інтерв'юер брав е, інтерв'ю у режисера одного, і він спитав, чому ви там е, була роль королеви. Він, він спитав, чому ви таке дороге, дорогу білизну шиєте? А режисер той сказав, що для того, щоб вона почувала себе королевою, тобто почувала, ніхто не бачить цього.
До речі, білизна – це окрема тема.
А ти вже...
До речі, білизна – це окрема.
Да, це окрема тема, да. Це не... Но, ти розумієш, бо дьявол кроється в, міл... в цих, в мілочах, да, в маленьких деталях. І тому, якщо ви відноситесь в першу чергу до себе з повагою, що ой, все нормально, у мене ефір є, збилась.
Ти за... Ну, давай, давай, до себе з повагою. Ми зупинились, та, ми зупинились на до себе з повагою.
До себе з повагою, то ви будете транслювати цю повагу, і вас будуть поважати, бо ви до себе поважаєте по першу чергу. І це дійсно працює. Це не, не бо багато є е, таких е, случаїв, як, коли е, випадків, да, коли людина, наприклад, себе не поважає, вона там якийсь треш під, під колготки, наприклад, під, під штани носить з дирками. Це реально е, так. А зовні вона транслює, що вона така там класна, да? І це є таке. І тому, і думаю, чому її там немає грошей, її десь обезцінюють зовнішні. Якщо ти сам себе обезцінюєш, то, звісно, люди це будуть, будуть, будуть теж зчитувати.
Буду щитувати, так. Ну,
Ми будемо говорити про зчитування, як прочитати людину.
так. Тоді, тоді знаєш що, я пропоную у суботу почати саме з білизни. <laughs>
О, давай почнемо, почнемо з білого. Так що доєднай, доєднуйтесь до нашого ефіру, чи в Zoom, якщо хочете, чи вживу приходьте, будемо разом, будемо раді всіх бачити.
Будемо знайомитись.
Да, розберемо стиль Стіва Джобса. Я можу зараз щось сказати, якщо є час, можу розказати. Буквально, що йому навіть стиль е, створювався. Якщо ви кажете, що в нього, наприклад, водолазка, джинси е, і всі базові дуже речі. А, наприклад, і окуляри, вони кожна деталь щось транслює. Я глибше розкажу це на, на мастер-класі, але кожна деталь його гардеробу два роки е, цей образ його створювався. Там не, не проста собі водолазка, там Ісей Міякі, вона е, чорного кольору, яка є у всіх, типа марафон, паралель, яку проводити, що е, е, айфон є у всіх. Ну, типа, він доступний всім. Джинси Levi's п'ятсот перша модель, це сама базова модель, яка тільки може бути. Чому її він одів?
Нічим не відрізняється.
Типа, я такий, як ви, я, джинси є у кожного.
<laughs> Так.
Я свій чувак, да. І кросівки New Balance теж не якась заоблачна річ, да. Тобто нормальні, гарні, е, е, хорошої якості кросівки. Вони теж що значить? Окуляри, їх форма теж обозначає інтелект, да, що мені можна довіряти, я інтелектуальна людина. І я оправа, якої форми вона є, а, теж транслює якусь м'якість і його особисті речі. Я, я ще я так трошки пройшлася, я ж глибше це пройду на семінарі, бо ви маєте це знати, бо багато хто е, отрицає, як сказати, та, типа, відторгує, да, е, те, що має виглядати людина як, як, як підприємець, що ви транслюєте себе собі в першу чергу, ви е, створюєте, по-перше, ви для себе створюєте е, це відчуття впевненості в собі.
Е, відторгує. Так. Перше, потрібно бути впевненим, ну, добре з собою. З собою налагодити контакт, а тоді вже з усіма іншими.
І ви, да, і також і ви працюєте на два, на два, коли я працюю індивідуально, звісно, ми там глибоко копаємо, там і коучингові, коучингові є техніки, і психологія стилю, бо це дуже важливо. Там вже працюємо з, конкретно з людиною, з його там якимось питаннями. Тобто,
Ми чекаємо вас в суботу.
да, ми чекаємо в суботу, ще раз наголошую, що якщо хтось хоче познайомитись зі мною краще, ви зайдіть на марафон, поки що він безкоштовний, і в нього є в мене в шапці профілю. Ви можете зайти, познайомитись зі мною, там є прямий ефір, він коротенький, п'ятнадцять хвилин, завдання почитати, які даю. Ви розумієте, що стиль – це не поміняти, да, там, джинси з кофточкою. Тому я вас запрошую на ефір, на живу зустріч, да, в суботу, і ми розберемо з вами види бізнесу, в залежності від того, в якому ви виді бізнесу, в сфері діяльності, в якій, це консервативна сфера, це креативна сфера, чи це комунікативна, да, це, це, це психологи, це якісь креатори, це відеомейкер, чи це е, інвестор, це різні ролі, і ви маєте, є в різних е, цих сферах свої правила дрес-коду. Про це я хочу розказати, що не треба вам, якщо ви працюєте, наприклад, в сфері краси, вам не треба одягатися дуже-дуже прям а, наприклад, так, як одягається адвокат.
Отак.
Ну, тут це різні ролі.
До речі, я, ми ж з тобою зустрічалися кілька разів, спілкувалися, переписувалися і тому подібне, але вчора я пройшлась на, по твоїй сторінці, ну, і просто хочу сказати, от кому цікаво, просто зайдіть на сторінку Анни, там реально в Анни дуже велика історія, багаторічна, і є дуже багато цікавої інформації, яку можна черпнути.
Просто.
Так що, якщо не впевнені, щоб відразу, як сказати, занурюватись в її марафон, то просто пройдіться по сторінці і звідти ви зрозумієте, що так і треба, так і треба постукати до марафону.
Да, а марафон безкоштовний, тому тобто ви не втрачайте нічого, тільки познайомитесь, да, зі мною. Бо, ну, в такому плані.
Ближче, а вже особисто побачимось в суботу.
Окей? Так, всім до зустрічі. Іра, дякую, Ірина, вам за ефір.
Дякую тобі.
Дуже було класно. Я... Накидайте нам а, смайликів, коментарів і що хочете почути на цій зустрічі. Може, ми щось не торкнулись чогось. А якщо ви будете, я вам відповім на ці питання, але заздалегідь напишіть, що ви хочете. Тоді пишіть під цим е, прямим ефіром, пишіть, а, які у вас є інсайти стосовно ці, е, цієї інформації, і напишіть питання, якщо вона, вони у вас є.
І вос... І обов'язково зареєструйтеся, бо ми ж повинні також і підготувати фуршет, щоб для усіх всього стало і щоб усім було приємно.
Тому я вас запрошую.
Потім ще після семінару поспілкуватися і особисто задати запитання Анні.
Так.
До зустрічі в суботу. Дякую.
Все.
Па-па.
Дякую, до побачення всім.
Па-па, гарного вечора.